В Україні гостро стоїть питання щодо наркозалежних громадян. З кожним роком кількість молоді, що вживає психотропні препарати та алкоголь, зростає. Саме з цього приводу відбулося чергове засідання громадської ради при облдержадміністрації. Олексій Шаманенко вбачає в такій ситуації неефективність дій влади.
Влада не ефективна, не дивлячись, що проводяться масово заходи, але головним правоохоронні органи, ви знаєте, працюють, інші наркологічні системи працюють, роздаються там різні заходи. Але головне, у нас нема заходів по відволіканню молоді, особливо від цього страшного явища.
Не тільки лікуванню наркозалежних потрібно приділяти увагу. Важливо проводити активні профілактичні заходи, розповідає Віктор Лисак, директор Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації. Наприклад, пропагандувати спорт. У будь-якому випадку необхідно звернутися до медичного закладу і, підкреслює, лікуватися зараз можна не лише у державних установах.
На території області достатньо розвинуто і інших, будемо говорити, структур приватних, де люди можуть звернутися, отримати ту медичну допомогу.
Тож, аби подолати проблему наркозалежних не тільки в місті, а й в Україні в цілому, говорять присутні, потрібна якісна взаємодія державних установ, медичних закладів та неурядових організацій.